Значить, на минулому занятті ми з вами розпочали трошечки вивчати циклічні програмки. І сьогодні познайомимося вже із трьома основними типами циклів і визначимо способи їх використання. А також зразу познайомимося з декількома із, ну, як би мовити, нам, з додатковими якимись компонентами. Да? Значить, що ми візьмемо для цього? Давайте зробимо слідуюче. Я поставлю декілька компонент edit. Ну, розглянемо просту математичну задачку, да? Такого плану, що треба, значить, протабулювати функцію. Звучить це угрожающе для вас, напевно, да, якась там протабулювати, але на самом деле все це. Ой, 22 хотів написати. Вот. Значить, вот. Але зробимо так. Ми поставимо три edit а. Вот. Вот. В них видалимо значення. Для виводу результату давайте поставимо, наприклад, такий компонент, як listbox. Ось отут сюди будемо виводити результати. Так? І що нам треба зробити? Наприклад, нам поставимо кнопочку, на неї напишемо код. Значить, що ми тут з вами зробимо? Ми зробимо слідуюче, що при. Стукав. Хтось стукав? Що при натисканні, значить, на цю кнопочку ми з вами візьмемо значення. Тут буде в нас x мінімальне, x максимальне і буде крок. І буде крок дельта x, так? І ми з вами будемо, наприклад, робити щось. Що робити? Будемо шукати якусь функцію на проміжку від x мінімального до x максимального. Наприклад, візьмемо функцію y дорівнює x в квадраті. Да? І результати от сюди будемо виводити. Значить, як ми з вами робимо? По-перше, ми запишемо глобально, да, три якісь змінні. Це буде змінна, давайте так, x буде змінна, далі змінна y, а потім ми будемо брати ще значення x мінімальне, x min я його позначу, максимальне значення, x max я позначу, і крок я позначу dx. І тип у них я напишу, нехай буде real. Вот. Далі, значення x мінімального. X мінімального я буду брати із одразу str to float із edit 1 Із властивості текст. Вот. Shift Home, Ctrl-C, End. Так, отут x максимальне я буду брати із edit 2. І із edit 3 я буду брати крок dx. Я думаю, тут пояснювати мені не потрібно нічого вам зараз. Правильно ж? Далі. У нас є три типи циклів. Є цикл з попередньою умовою, з після умовою і з параметром. Давайте попробуємо з'ясувати основні моменти, коли, де, який цикл використовується, навіщо він використовується, ну і так далі. І запам'ятати для кожного циклу три основні золоті правила. І так, перший розглядаємо цикл з попередньою умовою. Правила такі цього цикла. Перед циклом треба поставити початкове значення змінної циклу. Тобто написати, що x присвоюємо значення x мінімального. Далі, сам цикл починається із слова while, яке означає доки працювати, да? І в ньому вказується умова. Тобто, доки x лишається, наприклад, менше рівне x максимального. І після цього ставиться оператор do. Далі, якщо в циклі while буде знаходитися не одна дія, а декілька, то тоді ми беремо їх, знаємо, в операторні дужки. Тобто пишемо між операторами begin і end. Значить, пишу я структуровано, що рекомендую робити і вам, тоді при великих програмах оця структурований запис дає нам змогу, що швидше знайти помилки, подивитися, що докуди у нас, до якого розділу відноситься. Тобто, бачите, я от писав, писав, тепер begin і end, я вроді відступив, правіше трошки буду писати. Да? Тобто пишіть так, вам буде набагато краще в майбутньому. І так, значить, тут записуємо всі дії, які потрібно зробити. Тобто я пишу y присвоїти значення SQR, це квадрат, да, із x. Далі. Коли я значення y знайшов, то тоді я його вивожу. Для виводу я сказав, я буду використовувати елемент listbox. І в listbox ми вже пам'ятаємо, а можливо я ще вам не розповідав, значить, щоб вивести щось у listbox, ми пишемо listbox.
Listbox 1, це найменування. Да? Далі що? Items. Далі метод такий будемо використовувати add. І отут в дужках будемо записувати те, що хочемо вивести. А ми хочемо вивести так. X і Y, правда? Давайте я поки що так і запишу. Напишу X, Y. Хорошо? Можливо, це буде помилкою, але потім ми її поправимо. Цю помилочку. Це буде помилкою. Значить, треба виводити рядок. А в нас це числа, правда? Значить, мені треба так написати. Str, ой, float to str. І далі значення нашого x. Плюс, ну і значення y також. Float to str. От, тільки другу дужечку закрити. А тепер, щоб це ще було все красиво, то я напишу так. От дивіться, щоб цей рядок був більш-менш красивий. Я напишу в одинарних лапках x дорівнює, а потім напишу так, плюс оте число. Так? І отут ось напишу y дорівнює. Ну, ті значення, що в одинарних лапках, вони в нас просто будуть виводитися, да? На екран. А тепер, щоб відступ був, я ще пару пробілів ось там зроблю. Правильно? Значить, ми вивели. І обов'язково всередині циклу треба, щоб була дія, яка змінює нашу змінну x. Тому що поки вона не змінюється. Тобто мені треба написати x дорівнює x плюс dx. От. Як буде працювати цикл? Дивіться, x присвоюється зразу мінімальне значення. Потім перевіряється умова. Якщо x у нас менше за x максимальне зараз, а він буде менше, бо він рівне мінімальному значенню, да? То тоді шукається значення y, виводиться воно у нас в listbox ці значення, і до x додається крок. Крок додався. Що відбувається? Знову відбувається перевірка умови. Якщо x лишається менше за максимальне значення, то тоді знову шукається y, виводиться на екран, знову додається крок. І так цикл буде робити що? Доки x менше рівне x максимального. Значить, попробуємо. Давайте збережемо нашу програмку. Ми з вами зробимо папочку, назвемо її цикл.
І збережемо. Хорошо. Запустимо нашу програмку на виконання і подивимося, як вона працює. Значить, я пишу мінімальне значення, наприклад, там, мінус 5 до 6, наприклад, з кроком там, 1 і 2. Нажимаємо button і бачимо, що є щось неправильне. Добренько. Неправильність наша заключалась в слідуючому. Каже, значення 1 і 2 не відповідає. А як знати, що треба ставити крапку чи кому? Запам'ятаємо, що може бути і крапка, може бути і кома. Все залежить від регіональних налаштувань Windows. Правильно? В нашому випадку операційної системи Windows 10. Да? Значить, тобто тут, в даному випадку, мені можна поставити кому. Запускаємо і бачимо, що у нас x мінус 5, y 25, ну і так далі. Ось отут наша програмка порахувала всі наші значення. Що нам необхідно знати? Запам'ятаємо три правила оператора while. Три правила оператора while. Перше правило. Перед початком змінній, основній змінній цикла треба присвоїти значення. Якщо не присвоїте, воно автоматом буде присвоєно 0. Правильно? Далі. Правило слідуюче. Якщо початкове значення х не задовольняє умову цикла, то цикл не виконується жодного разу. Бо цикл перевіряється на початку. І третє правило. В циклі должна бути дія, ось оця дія, яка змінює основне значення параметра цикла, тобто х. Якщо її не буде, то х буде лишатися завжди, правильно? Меншим. І програмка буде зациклена у нас з вами. Ось такі аспекти. Правильно? Напевно, так. Значить, в слідуючій лабораторній треба з книжечки ПТ-4 взяти задачу, яку? While. І можна вдома делать. То есть, отут у нас ідуть bool, end if, case, for йде, бачите? А ось while. І for зараз зробимо, конечно. І так, while. Поки що беремо свій варіант. Угу. Хорошо. Хорошо.
Закрили. Далі продовжуємо з вами. Далі продовжуємо. І так, дивіться. Зараз розглянемо цикл із після умовою. І давайте я для більшого разнообразія поставлю вже не listbox, а цього разу я поставлю, давайте memo нам підійде. Memo – це є багаторядковий редактор, щось на зразок блокнота. Основна властивість у нього це lines. Lines, дивіться. Все, що ми напишемо в lines, буде відображатися в memo. От, ну ми там все витримо, а по ходу будемо додавати туди в lines наш рядочок. Хорошо? Хорошо. І так, як це буде виглядати з редактором, з оператором з після умовою? Значить, в операторі з після умовою діє також три завітних правила. На початку слід вказати слово, ключове слово repeat. Ключове слово repeat. Після слова repeat записуються оператори, які входять в цикл. І закінчується ключовим словом until, в якому вказується умова виходу. По-моєму, так. X більше, X максимально. Дальше. Listbox а нема. Є у нас memo, тому я поставлю, що це memo 1. Далі, властивість у нас там lines. Lines. А метод add у нас є? Add. Правильно? І добавили. Правильно ж? Значить, давайте запустимо нашу програмку. Напишемо знову таки мінус 5, наприклад, там 7, ну, наприклад, там 0, 6. Нажмемо. Дальше. Дивіться. Працює, да? Так. Що, дивіться, виходить не так у нас з оператором repeat? І так, в операторі repeat найперше, перше правило. На початку треба значення вказати. Друге правило. В операторі repeat. Оскільки умова перевіряється тільки по закінченню цикла, то якщо ця умова x присвоїть x, якщо x присвоїть значення більше, то скажіть, буде виконуватися оці оператори в циклі?
Правильно, вони будуть виконуватися один раз. Один раз обов'язково. А далі перевіриться умова, і якщо умова у нас невірна, то тоді вже виконуватися він не буде. Цей цикл. Значить, він відрізняється чим? Один раз обов'язково, правильно, виконуються ці оператори. Коли треба робити з оператором з передумовою і з після умовою? От як ви можете сказати? Коли треба використовувати один оператор, коли другий? Питання, коли використовувати, звісно, неадекватно звучить. Коли треба, тоді використовуємо. Правильно? От якщо треба не допустити виконання оцих операторів, значить що? В оператор while. А коли точно один раз треба щось зробити, а потім уже думати, делать чи ні, правильно? Тоді слід використовувати оператор з післяумовою repeat. Вот. Ось такий оператор repeat. Що ще показати вам тут? Давайте так, от дивіться, я запущу, напишу що-небудь 4, там напишу 655, тут поставлю крок 5. Нажимаю, а у нас убігло все куди-то, да? Бачили, що воно робилось, правильно? От, а полоси прокрутки нема. Давайте бистренько розглянемо полосу прокрутки. Тобто я виділив компоненту memo, правильно? І дивлюся, властивість відповідає scroll bars. Scroll bars властивість. Стоїть що scroll bars? SS no. А треба поставити SS Both, дивіться, бачите, дві полоси. Бачите? А можна в нашому випадку проставити SS Vertical. Вертикальна полоса прокрутки. І коли ми запустили, написали одне число, друге число, третє число. Бачимо, появилась полоса прокрутки, ми можемо з легкістю її користуватися. Далі. Ще зверніть увагу, якщо я ще раз нажму кнопочку, і ще раз воно сюди дописалось, тобто двічі, от подивіться, один раз, бачите, два у нас тут, дві відповіді. А скажіть, а чи можемо ми очищати? Правильно, от, наприклад, перед циклом ми з вами поставимо memo 1, memo 1. От, і правильно ви кажете, clear. Ctrl-S зберіг я, запустив, написав. Ой, перше число ми маленьке напишемо. А давайте перше велике напишемо, друге маленьке.
Ошибочку, да? І побачимо, що один раз все одно він виконався, цей цикл, правда? Один раз він виконався. А далі вже не виконується. А якщо ми напишемо одно число, друге число, третє число, виконується. Тепер ще раз нажмемо, бачимо, чистка була, да? І знову виконалася наша програмка. Добренько. І так, третій тип циклу. Цикл з оператором for. Пишеться оператор for, тобі ж для x присвоїти x мінімальне, to x максимальне і приставочка do. І ще один такий крок. Дивіться, в операторі for може використовуватися тільки тип integer або byte. Тобто число должно бути ціле. Бо буде інакше помилка. Тільки integer. Ну тоді ж мені отут не float, а треба що поставити? Int. Int. І що зробити? І ще отут поставити int. І ось отут поставити int. І ще один нюанс. Слухаємо. End треба. Begin. Якщо декілька дій, треба. Якщо декілька дій. Крок буде або 1, або мінус 1. Крок 1, коли стоїть to. Дивіться, отам ми вже нічого писати не будемо. Запустимо. Ставлю 4, там 55.
Так, каже, що треба щось подправити нам було. Некоректне значення. Ну, ми з вами научимося три використовувати оператори, будемо обов'язково їм користуватися. Значить так, я поки що приберу третій edit і все, що стосується кроку. Да? Крок буде або 1, або мінус 1. Значить, якщо стоїть to, то крок буде 1. Бачите? А якщо стоятиме down to, то крок буде мінус 1. Ще раз запустили, написали 55, тут написали 4. Бачимо. Тобто від більшого до меншого. Крок одиничка, якщо to. І down to, коли крок мінус одиничка. Назад будемо йти. Да? Ось отак використовується оператор for. Коли треба використовувати який оператор? Який хочете оператор, такий і використовуєте. Все залежить від задачки, яку ви робите. Як вам зручніше робити. Да? Як вам зручніше робити. Ну, давайте заодно вже розглянемо і послідовності. Ну, наприклад, якби, скажімо так, взяти, зробити таку задачу. От не пам'ятаю, як же ці числа називаються у нас. На проміжку, наприклад, від х мінімального до х максимального перебрати числа і вивести тільки ті, які, наприклад, діляться на число 7. Да. Да, просто через D. От дивіться, можна було б, я зараз покажу, зробити слідуюче. Ніякого ікса, ніякого y у нас не буде. Ні, ну не буде, dx нам не треба. Y нам не треба, x хай буде. X буде змінюватися ж у нас, правильно? Від x мінімального до x максимального. І буде тільки один рядок. Тому зверніть увагу, begin і end не потрібно. Бо один рядок буде. І я буду аналізувати, якщо. Далі. Умова. Якщо x div 7 дорівнює. Ні, x mod 7.
То тоді then виводимо, пробуємо. А, Y не виводимо, да? Y у нас каже, Y якийсь є, а у нас Y ніякого нема. Ну, так. Плюс X, да? От, збережемо. Ой. Ну ладно, не буде неправильно, трошечки буде int to str із x. От, попробуємо. Запустили. Написали, наприклад, 4, 222. І ось так вийшло. Це задачка на послідовності. Ну,